Всім привіт, друзі! Ми раді вас вітати на нашому каналі Агромеханіка. Сьогодні тематичний огляд невеличкий ось такого міні-трактора від компанії Scout. Це моделька у нас Scout T220B. Двигун даний трактор має на 22 кінські сили. Це одноциліндровий двигун в поєднанні з коробкою передач, яка має 3 вперед і 1 назад. Також тут ми маємо понижений та повишений ряд, який керується ось даним рычагом. Що в нас тут ще є? Ну, тут, як зазвичай, щеплення, гальма, газ. Також є ручний газ, який знаходиться по іншу сторону від мене. Дуже зручна штука, коли ви оброблюєте землю. Та, в принципі, трактористи це і так знають, що я тут буду ще про це розказувати. Так? Давайте поглянемо, які в нього тут ліхтарики є. Ліхтарики досить гарно світять для тих потреб, яких робився даний трактор, цього світла буде вдосталь. Колеса передні в нас йдуть 60012, а задні 75020. Також особливістю даного міні-трактора є те, що ми можемо розширювати нашу колію за необхідності. Ось як ви бачите, тут вал виносний, тобто можна колесо трохи винести. Система навісного обладнання в нас трьохточкова, що вже робить цей трактор повноцінним міні-трактором, бо всю навіску з мініків можна ставити сюди спокійно та користуватися. Є вал відбору потужності, який вмикається та керується ось цим рычагом. Також блокування, розблокування диференціалів, все під рукою, дуже зручно. Сидіння в нас йде на ось таких амортиках. В принципі, його вистачає. Зручне кермо, І досить легко повертаються колеса, хоч він і без гідропідсилювача, але колеса тут невеликі, тому крутяться вони досить легко. Ось така у нас приборна панелька тут присутня. Температура охолоджувальної рідини. Також тут амперметр встановлений, органи керування світлом, поворотниками знаходяться також під рукою. Все доступно та просто. Тому, друзі, якщо вас зацікавив даний варіант, ви можете перейти за посиланням, що знаходиться в описі під цим відео, і оглянути про нього характеристики, ті, які вас цікавлять. А також можете зателефонувати нашим менеджерам, і вони вам зможуть детальніше розповісти про те, що саме вас цікавить. Також у нас є наша доставка нашим автомобілем даних тракторів і є послуга кредитування, розсрочки, тому також все це ви зможете дізнатися та проконсультуватися в наших менеджерів. Я вам дякую за перегляд даного відео. Поставте, будь ласка, лайк під ним та напишіть коментар, як вам дана модель міні-трактора. Всім гарного дня!